На сьогодні у зв'язку із проблемою закупівлі та поставки мінеральних добрив проблема пошуку альтернативних рішень у живленні постає максимально гостро. Початок історії пошуку оптимізації мінерального живлення рослин визначається ще за часів, коли наші предки працювали на полі примітивними знаряддями праці. Вони спостерігали за польовими культурами, робили відповідні висновки і збільшували врожаї за рахунок впровадження сівозмін та удобрення полів органічними відходами, похідними життєдіяльності тварин. Середина 19 століття ознаменувалась виникненням штучних мінеральних добрив, а уже у 80-х роках ХХ століття їх використання набуло інтенсивного характера з високою продуктивністю на посівах. У 21 столітті питання заміни мінеральних добрив стоїть досить гостро. Це призвело до появи нових підходів, які виключали б або мінімізовували використання хімічних добрив, що і стало початком біодинамічного або ж органічного землеробства. Перш за все, система живлення має базуватись на комплексному підході, що передбачає обов'язкове застосування в сівозміні бобового компоненту, що скорочуватиме витрати азотних мінеральних добрив на 20-30%. Максимальне залучення гумінових добрив, стимуляторів росту природного походження, а також біологічних препаратів на основі симбіотичної мікрофлори. Досить стрімко в аграрні технології увійшли гумати. Для виготовлення таких добрив сировиною є природні ресурси – торф та сапропель. Це специфічні органічні речовини, що утворюються у вигляді водорозчинних солей гумінових кислот, що є біополімерами з високою ємністю катіонного та іонного обміну. За допомогою даного типу препаратів можливо уникнути проблеми дефіциту гумусу, оскільки саме гумінові речовини є основними його компонентами. Вплив гумінових речовин на рослину прямий або опосередкований, що зазвичай пов'язаний із поліпшенням водно-фізичних властивостей ґрунту, активізацією мікрофлори, впливом на міграцію поживних речовин, але найголовніше – зв'язуванням токсичних агентів, пестицидів та важких металів.
Окрім сполук, що виконують регуляторну функцію, в рослину потрапляє певна кількість мікроелементів, амінокислот та вітамінів. Тому за умови застосування гуматів активізовується ферментативна активність усіх клітин рослини та утворенням ними стимулюючих речовин. На гумінові речовини досить добре реагує саме коренева система рослин, збільшуючи проникність мембран клітин кореня, таким чином покращує мінеральне живлення рослин з ґрунтового розчину. Набувають важливого значення і нанотехнології, що базуються на застосуванні препаратів нового покоління, що діють на клітинному рівні рослин. Зазвичай у їх складі є активні амінокислоти, що активізують процес фотосинтезу, дихання, мінерального живлення і зменшують надходження в рослину нітратів, важких металів, радіонуклідів та залишків пестицидів, що досить важливо для покращення якості вихідної продукції. Їх спектр дії дещо подібний до гуматів, оскільки вносяться переважно позакоренево. Але ефект проявляється швидше у зв'язку з тим, що молекула амінокислоти набагато дрібніша за молекулу гумінової кислоти та легше проникається через листок. Амінокислоти покращують синтетичну діяльність кореневої системи та одразу беруть участь у процесах синтезу, обміну та метаболізму, найактивнішими учасниками яких вони і є, зокрема у синтезі білкових речовин, від яких залежать усі ростові процеси. В умовах стресу та під час активного росту амінокислоти є будівельним матеріалом для формування та розвитку клітин. А оскільки утворення амінокислот є досить енергозатратним процесом, то використання амінокислотних препаратів ще і дозволить рослинам зекономити енергію та витратити її на формування врожаю. Ще одним підходом в сучасному альтернативному землеробстві є використання мікробіологічних препаратів, що сприяють активізації корисної мікрофлори, що підвищує родючість ґрунту. Вони являють собою екологічно чисті добрива комплексної дії, мають здатність фіксувати азот з атмосфери, трансформувати фосфати з ґрунту, продукувати амінокислоти та інші рістактивуючі сполуки. Застосовувати мікробіологічні препарати необхідно ще на етапі обробки насіння, аби патогенна мікрофлора не мала жодного шансу продукувати. Мікроорганізми беруть участь у формуванні органічної речовини ґрунту шляхом розкладання рослинних решток та синтезу складних біологічно активних речовин, що сприяє активному розвитку рослин без аномальних змін або порушень.
Отже, альтернативні рішення у живленні рослин можна знайти завжди. Головне їх правильно спланувати та визначити очікувальний результат. Замінити одним якимось методом повноцінне живлення сільськогосподарських культур неможливо. А от поєднання між собою вище перелічених добрив та речовин допоможе досягнути оптимально високих врожаїв, мінімізувавши або і зовсім виключивши застосування хімічних добрив. У коментарях ви можете задавати запитання або ж наводити свої варіанти вирішення даної проблеми. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Продовжуємо вірити у ЗСУ, продовжуємо підтримувати ЗСУ та разом рухаємось до перемоги. Все є і буде Україна! До зустрічі!